Привіт! Я зараз знаходжусь перед будинком, де була канцелярія Роберта Домса. Це був купець, власник нафтових і озерних копалень в місті Бориславі. Це такий старовинний будинок, він зберігся в оригінальному вигляді. Фасади верхнього поверху і криша — це оригінали. Він дуже гарно виглядає. І хочу показати вам оці два приміщення. Вони розділені між собою, тобто там простір. І якщо уявити, що зсередини зайти до віконечка, яке воно вузьке те приміщення, що там було, я не знаю. Ну, тільки можемо здогадуватись. Так виглядає канцелярія Роберта Домса, на честь якого зараз продається пиво.